Друзі, вітаю всіх! Стаття про генерала Валерія Залужного компенсувала літній брак інформаційних повідомлень і водночас органічно влилася в загальний потік української медійної безсенсовості. Британська The Guardian опублікувала текст про генерала Залужного, який сьогодні активно обговорюється у вітчизняному медійному просторі. Незважаючи на явний дефіцит інформаційних приводів, який зазвичай спостерігається у літній період, я намагаюся минати подібного роду публікації в силу їх безтолковості і в силу їх безсенсовості. Однак змушений визнати, що стаття в The Guardian насправді заслуговує на увагу і викликає непідробний інтерес. Не тому, що в цій статті згадується генерал Валерій Залужний як потенційний наступний президент України, а тому, що ця стаття дає можливість подивитися на нашу внутрішню політичну ситуацію на четвертому році війни, дає можливість нам задуматися, де ми знаходимося і що ми зрозуміли, до чого ми дозріли. А також текст, опублікований в The Guardian, дає можливість оцінити якість зовнішньої політики наших так званих західних партнерів, передусім, звичайно, наших американських партнерів. Отже, я хочу почати із першого найголовнішого запитання, яке зазвичай виникає після подібного роду публікацій, чому саме зараз з'явився цей текст. Я пропоную абсолютно компромісний варіант, який, в принципі, має право на життя. Метою цієї публікації було показати, що в Україні є альтернатива Володимиру Олександровичу Зеленському. Є гідний кандидат, генерал Валерій Залужний. Ну, в принципі, можна з цим погодитися після публікації нещодавних результатів соціологічного опитування, що українці не бачать альтернативи нині діючому президенту Володимиру Зеленському, який, до речі, обіцяв не балотуватися на наступний термін. Більше того, він навіть під час війни казав, що хоче закінчити весь цей процес і піти на заслужений відпочинок після, звичайно, перемоги.
Я навіть, ну, логічно передбачити було, що якщо не вдасться досягнути перемоги, то тут, ну, і близько не може йти мова про переобрання або претендування на наступний термін. Тобто у людини ж нібито як є сумління. Одне питання, якщо заслужити другий термін і спробувати себе, а побути президентом в наступній каденції. А інше питання, коли ось явно немає результатів. Але, ну, це от базове запитання, яке я хотів підсвітити, показати, що насправді воно існує. І далі я хочу перейти до фігури, яка обговорюється у цій статті, Валерія Залужного. Я не буду приховувати, ще раз повторюся, і це важливо, ну, загалом в цій ситуації, на четвертому році війни, я ж підкреслюю цей момент, що, ну, на четвертому році війни ми ж повинні якось порозумнішати, і у нас очі мають розплющитись на ситуацію. Я невисокої думки про генерала Валерія Залужного як військового. Якщо хтось скаже, що військових мають оцінювати тільки військові, то я хочу сказати, що це дурниця. Викладачів, педагогів оцінюють учні. Лікарів оцінюють пацієнти. І військових теж оцінюють громадяни. Громадяни мають право на оцінку військових саме на їх профпридатність. Я вже не кажу про політиків. Політики, ну, зобов'язані давати оцінку. І я теж готовий до критики на свою адресу, як людина, яка там займається політикою і претендує на політику. Хто-хто, а військові вони, ну, повинні приймати критику на свою адресу і звикнути до тих, що їх оцінюють цивільні. Пацієнти оцінюють лікарів, цивільні оцінюють військових. Це норма, так повинно бути. А я не високої думки про генерала Залужного як військового. І, ну, це, напевно, його, ну, не знаю, там, доля, не доля, але справа в тому, що Іншої якості військових у нас не могло бути за цієї системи. Це, пристосуванці, які, в принципі, не знають, що таке професійна діяльність, і більшість з них прийшло у військо для того, щоб носити військову форму. Ніхто з них не прийшов для того, щоб воювати. Ну, хтось скаже, що після 2014 року все змінилося. Ну, не все далеко змінилося, тому що це когорта військових генералів, які прийшли не в 2014 році. На підтвердження моїх слів, для того, щоб довести свою правоту, я хочу навести приклад абсолютно цивільних людей, той же Мадяр, так, який абсолютно цивільна особа, і він знаходиться зараз в статусі і в ранзі значно вищому, ніж Валерій Залужний. Підкреслюю, що Мадяр не має військової освіти, і Мадяр не писав аналітичні статті в The Economist, як Валерій Залужний. Я хочу нагадати, що Валерій Залужний сказав, що війна зайшла в тупик. Це після <clears throat> захисту дисертації і проваленого контрнаступу 2023 року. І вихід з цього тупика, наголошую, генерал Валерій Залужний бачив в технологічній якісь інновації проривній, в якій ніхто від Залужного не почув. Хтось має придумати і дати цю інновацію для того, щоб вийти з військового тупика. Ну і перемогти, очевидно, в цій війні. Це його висновки після проваленого контрнаступу 2023 року під час захисту дисертації під керуванням Сергія Ківалова з Одеси. Мадяр не писав статей в The Economist і не говорив ні про які технологічні прориви інновації. Він просто взяв дрони, приробив до них там оптику, ще якісь там технологічні речі. І фактично завдяки ось таким аматорам ми з вами тут живемо і маємо державу, і маємо країну. Не завдяки військовим, кадровим військовим. Це важливо розуміти. За Залужного як політика я взагалі промовчу. Він дуже далекий від політики, він не був політиком, не є політиком, не буде політиком, але людина, яка має політичні амбіції. Я це визнаю. Вони кволі, вони слабенькі. От, і якби у нього, ну, хоч трошки було політичної інтуїції, то він би ніколи не погодився на фотосесію в лакованих туфлях з перехрещеними ногами і закотяними під лоба очима.
Це явна відсутність політичної інтуїції. Політик ніколи такого не зробить в ситуації, в якій знаходиться країна. Чуйки політичної у Валерія Залужного взагалі немає. Це пародія на Віктора Ющенка. Тепер я хочу перейти до анонсованого мною огляду внутрішньополітичної ситуації. В сенсі нашої зрілості і в сенсі нашого розуміння. У нас продовжується та ж сама проблема, якою ми хворіли, не знаю, напевно, всі 34 роки незалежності. У нас постійно шукають якихось людей, відомих людей. То нам потрібно бути обов'язково прем'єр-міністром перед тим, як балотуватися колись в політику. Пустовойтенко, Євген Кирилович Марчук, потім Ющенко, який називав Кучму своїм батьком. За що? За те, що за руку привели його там, поставили в політику, верніше на посаду прем'єр-міністра, а звідти він вже якби стартує в політику. Потім у нас шукали цих спортсменів, боксерів. Тобто от Кличко розглядався на позицію президента. Ну, я ще пам'ятаю, бо я був безпосереднім учасником цих процесів, блок «Пора ПРП». І тоді шукали молодих, і Кличко був більше якби асоційований не до ПРП, а до Пори. Я це пам'ятаю. І пам'ятаю його на з'їзді спільному, об'єднавчому. Тобто людина, яка била чорних страшних негрів, а вона розглядалася як політик. Раз він може побити чорного страшного негра на рингу, то він обов'язково буде гарним президентом країни, або спікером, або прем'єр-міністром. Ну, щось типу такого. Зараз продовжуються ці всі процеси, і, як пишеться в статті в The Guardian, з чорного ходу до Валерія Залужного постійно ходять якісь ходаки. От як до Леніна в Смольний ходили ходаки, так і до Валерія Залужного ходять різні ходаки, і його штовхають, провокують, пропонують іти в політику. Я точно знаю процеси, які були 2002 року, коли Ющенка штовхали в політику. Це був Віктор Михайлович Пинзеник, інші там перепісти, там, ну не тільки, так звані нацдеми, рухівці, які вимагали йти до Ющенка в політику, тому що в нього український типаж і в нього є пасіка і бджоли. Він любить мед, а українці обов'язково проголосують за таку людину. І це продовжується робити. Але я тепер переходжу до найголовнішого про зрілість і про проблему взагалі розумнішання, якщо так можна висловитися. Як тільки стало відомо, Про втручання у наші внутрішні справи Дональда Трампа і його цього посіпаки Джей Ді Венса, а виявляється, диму без вогню насправді не буває, Джей Ді Венс дзвонив до Валерія Залужного з метою організувати заколот проти президента України Володимира Зеленського. І Залужного розглядали як альтернативу. Тобто, фактично, Трамп і Венс намагалися змістити Зеленського, примусити його піти після скандалу в лютому. І на його місце якимось чином, якимось там комбінаціями, махінаціями встановити Валерія Залужного. І я хочу нагадати про реакцію ура-патріотів, і не тільки ура-патріотів, а взагалі розумних і просвітлених людей, які молилися і частково зараз ще моляться на Валерія Залужного. І говорили вони наступні речі. Раз нам не вдається зсередини розв'язати цю ситуацію, то ми змушені, і нам потрібно, і це прямо Божий промисел, скористатися пасом ззовні, використати Сполучені Штати Америки, використати Трампа, Джей Ді Венса для того, щоб привести на замість Зеленського в цей складний час генерала Валерія Залужного. Але я хочу зараз, от сьогодні, нагадати цей випадок і запитати у всіх цих людей, які тоді радили Залужному скористатися пасом від Джей Ді Венса. І зараз в тому числі про це теж говорять, що все це правильно і так далі. Чи розуміли вони, з якою метою Дональд Трамп намагався змістити чинного президента Володимира Олександровича Зеленського? Так я хочу нагадати, для чого. Не для того, щоб дати нам 2000 чи 5000 балістичних ракет і завдати ударів по глибоких тилах і загалом по глибоких тилах ворога Росії, ну і загалом деокупувати українську територію. Ні. Залужного хотіла поставити замість Зеленського для того, щоб він підписав договорняк, для того, щоб він закінчив війну. Це для цього його хотіли призначити, перепризначити. Так от у мене запитання просто до цих всіх людей, патріотів на четвертому році війни. Вони колись порозумнішають взагалі? Вони колись, ну навіть от претензії великі до Залужного. Він не політик, але розуму у нього вистачило. Не тому, що він кар'єрист, а тому, що він знав, що це брудна гра. Він це зрозумів. І він не пішов на якісь там сепаратні домовленості і так далі.
Тобто він і те це зрозумів. А от люди, які явно розумніше Залужного, вони є політиками, експертами політичними, політологами, вони дорікають Залужному, що він не скористався отим пасом. Більше того, демонстративно відкинув цю пропозицію і демонстративно пішов на зближення із Зеленським. Хоча він не мав права цього робити, ай-яй-яй. І Порошенко, команда, які розуміють, що вони не можуть бути вже в політиці, вони теж цю стежку топчуть до офісу Залужного. Єрмак займається тим самим, виявляється, написано в статті. Єрмак теж публічно намагається прив'язати Залужного до Офісу президента і до Зеленського. І Зеленський розказує про те, що Залужний це є член команди Зеленського, і вони разом мають йти на вибори. Ну, тобто, от людину розглядають як альтернативою, ось, але вони мають разом іти. Тобто, явно, що Єрмак і Зеленський бояться Залужного, і вони намагаються якимись маніпуляціями, <clears throat> якимись медійними ходами все тут перебити і затягнути його до себе. Порошенко це намагається зробити. Ще, можливо, будуть якісь ходаки, сили. Ну от Британія, кажуть, намагається організувати медійну і політехнологічну підтримку Валерію Залужному і таке інше. Отже, це ключове, напевно, що я хотів сказати з приводу от, взагалі зрілості нашого суспільства і наших патріотів і так далі. Тобто люди не бачать, ще раз інвентаризую, систематизую от свої аргументи. Залужний ніякий військовий. За політика взагалі не можна говорити. Це не є політиком. Це погіршена копія Ющенка. Тобто ми вже впеклись один раз на Ющенка. У нього немає бачення, він нічого не розуміє, він звичайний... Ну, людина, яка дозволяє собі захищати дисертацію під час контрнаступу під керівництвом Ківалова, і я наголошую, навіть не розуміє цього, і сама запрошує журналістів для того, щоб вони висвітлили цю подію, що він захистив дисертацію. Не щоб приховали цю подію, не платить їм гроші, щоб вони не писали про це, а навпаки заохочує їх, що вони до нього прийшли, він їм дав коментар, що він захистив дисертацію. Ви уявляєте, що в голові у людини? Ну добре, у нього проблеми. Ну а ті, хто його зараз розглядають як альтернативу Зеленському, вони що не бачать, кого вони пхають? Ну Ющенко в порівнянні з з Залужним це, ну, просто Індіра Ганді, Рональд Рейган, я не знаю, то що, Черчилль, Вінстон Черчилль, я не знаю, Франсуа Міттеран, ну точно не якийсь там лідер серйозний. Оце важливо розуміти, тобто я про Залужного кажу. Ну от це те, що я хотів би сказати про от ситуацію і про цю публікацію в The Guardian. Виокремивши і обговоривши найважливіше з цієї публікації. На жаль, ми не порозумнішали, і наші патріоти не порозумнішали. І у нас ніяк не можуть зрозуміти, що перепустка в політику – це не посада, яку ти висидів, підсидів когось і оцими всіми кулуарними речами там здобув. А перепустка в політику – це позиція, це бачення, це гострота. Ну людина не цікава. Залужного слухати неможливо. Це не цікава людина. Ну, Портніков в порівнянні навіть з Залужним – це, ну, геній просто. От який там теж його там якось підтримує і так далі. Ну, для мене це все сумно, коротше кажучи. Сумно. Ну, от така ситуація. Це те, що я хотів би сказати по найважливішого по цій публікації. Інтерпретацій, обговорень, там, різних напрямків, варіантів обговорень цій статті там предостатньо. Ну, одна із них, там, наприклад, що наскільки <laughs> далекі американці від розуміння російсько-української війни, це насправді так. Якщо вони хотіли шляхом якихось домовленостей кулуарних з Залужним зупинити війну. Тобто, уявляєте, що робиться в головах цих людей, наскільки вони безтолкові. І вони думали, що проексплуатувати народну повагу і народну любов до Залужного для того, щоб він підписав капітуляцію. Ну, що робиться в головах у людей, які сидять за океаном, і нібито вони, це ж там і Кіт Келлог, і цей Ліндсі Грем, і так далі. Це ж все теж за їхньої участі, з їхньої подачі все це робилося. Ну, от таке. Гаразд. Я всім дякую за увагу, за підтримку каналу. Дякую, що дослухали, додивилися до кінця цей аналіз. На все добре. До наступної зустрічі.